У Кропивницькому провели спортивні перегони для ветеранів. Понад 200 захисників та захисниць змагались у чотирьох дисциплінах. Про сильних тілом і духом. Репортаж Олени Бринзи.
І починаємо нашу першу вправу перших учасників.
У Кропивницькому стартували рейтингові змагання для ветеранів «Сильні України». Змагаються захисники у жимі лежачи, веслуванні, ривку гирі та ейрбайку. Власний рекорд жиму встановлює на змаганнях Ігор Павляк із Луцька. 5 місяців тому ветеран під час обміну повернувся з російського полону.
Я зробив 28 повторень. Я дуже задоволений. На даний момент це найкращий результат мій. Ну, будемо рухатись далі і далі, бо є до кого стремитись. 30 вище, вище, вище. Нема межі досконалості людини.
Ігор – командир розвідвзводу 65-ї бригади. Пораненим потрапив у ворожий полон влітку 23-го.
Спорт має бути в кожного. Просто заради себе, заради свого задоволення, вдосконалення, базового здоров'я тощо. Він допомагає в житті, допомагає в важких ситуаціях. Це я перевірив особисто на собі під час полону, під час бойових дій. Тобто займайтесь спортом і буде вам щастя. Це правда.
Ветеран Тимофій Мишаков із міста Самар Дніпропетровської області. Спортом почав займатися 4 місяці тому і вже на змаганнях. Робить 23 жими лежачи.
Так, звісно, задоволений, я побив в першу чергу свій рекорд. Минулого разу було 19. Натхнення, життя, продовження там. Менше думок про погане, ти забуваєш про все. Ну, надихає на життя.
Тимофій – морський піхотинець. У 2019-му на Маріупольському напрямку у нього поцілив російський снайпер. Після поранення захисник у кріслі колісному. До занять спортом його підштовхнув досвід іншого ветерана – Петра Печерного.
Зараз он побратим поруч знаходиться, який взагалі був не дотичний до спорту, але півроку тому він вперше зайшов, переступив порог залу і сьогодні приймає участь і займає призові місця. Тому тут результати кажуть самі за себе. І других побратимів долучаю, тому що, знаєте, багато хлопців, які падають духом, не знають, що робити, а коли в спортзал приходять, вони бачать, що поруч такі ж самі, як і вони.
На змаганнях для ветеранів у Кропивницькому 215 захисників та захисниць. Сюди вони приїхали з 15 регіонів України.
Спорт – один із найкращих інструментів ресоціалізації ветерана у суспільне життя. Чому? Чого найбільше хоче ветеран, внутрішньо прагне? Вшанування. Щоб кожен наш захисник розумів, що суспільство вдячне. І саме цю концентровану вдячність учасники отримують на спортивних заходах.
Покращити власні результати ветерани зможуть на наступних змаганнях «Сильні України». Реєстрацію відкриють уже незабаром. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.